В Олександрії відбувся круглий стіл з питання медичної реформи в Україні. На круглому столі, який організувала депутат обласної ради Ірина Чемерис, медичні працівники різних медичних закладів Олександрії, обласні та міські депутати, а також громадські діячі обговорили необхідність, можливості та перспективи медичної реформи.
Мета нашого заходу не там якась глобальна, змінити, внести зміни, або ще там щось зробити. Зрозуміло, що це рівень всеукраїнський, рівень Києва. Наша мета просвітницька, інформаційна, для того, щоб донести людям, населенню, депутатам, які сьогодні у нас присутні будуть на круглому столі, про те, що реформа медицини – це нагальна потреба, яку сьогодні вимагає наше суспільство.
Учасники круглого столу обговорили стан медицини в цілому і ту медичну систему, яка існує в Україні вже багато років поспіль. За словами медиків, зміни в медицині потрібні вже давно. І хоча думки з приводу реформування медичної системи серед олександрійців існують різні, однак усі пацієнти лікарень хочуть отримувати якісні медичні послуги, а це означає, що без реформи не обійтись.
Питання надзвичайно важливе і дуже актуальне саме для нас, медичних працівників другого рівня. Це міські лікарні, це центральні районні лікарні, тому що ми знаємо, що держава напрацювала цілий пакет документів, але, на жаль, вони ще не прийняті. Іде масивне їх обговорення. Десь говорять, що йде деяке стримування, тому що суспільство, саме населення ще не готові до реформи. Але в першу чергу хочу сказати, що цих реформ вимагає саме суспільство.
Депутати, лікарі та представники громадськості розглянули на круглому столі приклади реформування медицини в інших країнах, зокрема медичну реформу, яка відбулася у Грузії. А головне, учасники круглого столу обговорили концепцію реформування медичної системи, яку нещодавно виробило Міністерство охорони здоров'я України.
Є два таких напрямки в цій концепції. Перший напрямок, він називається «Гроші йдуть за пацієнтом». Тобто планується фінансування не медичних закладів, так як сьогодні це робиться, а наданої медичної послуги. І вони назвали цей напрямок «Гроші йдуть за пацієнтом». Неважливо, в яку лікарню звернеться пацієнт, важливо, що йому оплатять, вірніше оплатять ті лікарні надану медичну послугу. Це перший напрямок. І другий напрямок для того, щоб захистити наших громадян, і надати їм безкоштовну медицину. Також впроваджується, це не напрямок, а це такий принцип, буде створено безкоштовний пакет медичних послуг. Тобто людина матиме набір послуг гарантовано безкоштовних, які вона отримає в будь-якому закладі охорони здоров'я.
Окремо на круглому столі розглянули питання про участь Кіровоградської області у пілотному проєкті, який дозволить розпочати підготовку медичної реформи на Кіровоградщині. Круглий стіл – це лише перший крок, за допомогою якого до олександрійців намагаються донести основні ідеї медичної реформи. Незабаром також запланований форум у Кіровоградській області, присвячений реформуванню медицини в Україні.